Доброго дня, мої маленькі друзі. Сьогодні у нас четвер і ми з вами на музичному занятті. І, як завжди, ми починаємо з того, що ми будемо вітатися. Тож, вставайте, будь ласка, біля своїх моніторів, екранів. Будемо з вами вітатися. shoes. <laughs> I'm not the І малим. Ми з вами дуже гарно привіталися, а зараз ми з вами пригадаємо нашу справу над диханням. Квіточка, Квіточка летіла, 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 і на кулачок вона сіла і змухнув. І квіточку здув, Інша ручка. Квіточка летіла, летіла, летіла. І на ручку, вона сіла, Вітере дмухнув, І квіточку здув. Молодці, Ще разочок, Квіточки, квіточки. Тіли, летіли, летіли і на носик вони сіли, віти здмухнув, І квіточки здув. молодці! Гарно ми з вами, е, гарно ми з вами проспівали і зробили е, право на дихання. А ми сьогодні з вами будемо ще. Не просто співати, а ще грати з нашими пальчиками. І будемо будемо показувати жучка. Ми вміємо не тільки квіточку показувати, правда? ж? Ми можемо і жучка показати, і павочка. Який сидить. Жучок сидить, на листочку, жучок сидить, на грибочку, і пальчиками своїми отак рушить. Сидить на дереві, на дереві жучок сидить. Жучок може сидіти під листочком, жучок може сидіти під грибочком. І, звичайно, жучок може сидіти під деревом, так? Жук, жук, ти жужи. Де сховався, ти скажи. Жу, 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 на листочку я сиджу. Жу, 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 на листочку я жужу. жук жук, ти жужи. Де сховався, жу-жу-жу-жу на грибочку жу-жу-жу-жу на грибочку я сиджу так Жук жук, ти жужи. Де сховався жу-жу-жу-жу, я на Жу-жу-жу-жу, я на дереві сиджу. І так само ми будемо з вами співати під деревом, під грибочком і під листочком. О, але для початку ми з вами пригадаємо, як звучить сама пісня. <кхм> Приготувались. Я грати і показувати одночасно не буду, не вмію так ще, бо ручки в мене грають, тому я записала музику і ми з вами будемо співати зараз під мінусом. Бочком яси. У записі і можете виконувати корисні пальчикові ігри. Ми з вами дуже гарно попрацювали сьогодні. Виконали музичну ми пісню. Ми її зробили активною. Вона ми її. Ми додали до неї пальчикових руків і ти саме активізували свої пальчикові м'язи. Ми з вами молодці і хлопчики, і дівчатки, і дорослі, і діти. На цьому наше музичне заняття закінчилося. Я з вами прощаюся, з нетерпінням буду чекати на наступному тижні. Приходьте і будемо з вами музично розвиватися. До побачення! До... Бачення! Всього вам найкращого! До побачення, до нових зустрічей!